В Україні офіційно стартували продажі нових iPad Pro та капітальне оновлення базових iPadів. Як і завжди, коли відбувається щось настільки цікаве, я знаходжусь в магазині iOn у своєму рідному місті Дніпро за адресою Яворницького п'ятдесят один та готуюсь вам все детально розповісти. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати планшети. Почати я пропоную з прошок, тому що насправді тут не так вже й багато всього можна розповісти. Як і має бути з якісним оновленням, це майже той самий пристрій, що ми бачили попереднього року. Однак ми все одно маємо декілька досить суттєвих нововведень. Мабуть, найпомітніша зміна в дизайні – це те, що Apple нарешті кажуть нам, що саме ми тримаємо в руках. Отак, тепер тут написано не просто iPad, а iPad Pro. Дякую, стало значно краще. Але вже ж найголовніша зміна криється під умовним капотом. Серцем пристрою виступає свіженький процесор Apple M два, який може надати до п'ятнадцяти відсотків більше потужності та до тридцяти відсотків більше графічної потужності. І я не впевнений, що ви б це помітили, якщо до цього мали досвід спілкування з iPad Pro на M один. Тобто, а вже ж у серйозних задачах різниця є. Але саме система iPadOS працює неймовірно гладко на прошках вже давно, тому про це я б нічого не казав. І було б нечесно не відмітити, що будь-які ігри, які існують для iPad, працюють просто неймовірно круто. Хоча, скоріш за все, це заслуга саме екрану, який залишає просто незабутні враження. ProMotion на iPad Pro одинадцять, а в мене в руках саме версія на одинадцять дюймів, це просто щось. А вже ж я вже звик до цієї краси у своєму iPhone тринадцять Pro, але коли воно таке здорове, що ж, я розумію, чому люди це купують. До речі, якщо ми вже з вами говоримо про екран, тут теж є досить суттєве нововведення. Якщо ви займаєтесь графічним дизайном майже у будь-якому прояві, вам це сподобається. Тепер ви можете побачити ділянку екрану, якої торкнеться перо Apple Pencil ще до того, як ви безпосередньо доторкнулись. Це дозволяє робити точніші рухи та надає більше контролю. Я б сказав, скоріше дивно те, що цю функцію не додали раніше, бо вона справді важлива. До речі, я вже декілька разів розповідав вам, де найкраще купувати техніку Apple в Україні. Після кількох невдалих експериментів із різними продавцями я дійшов висновку, що надійне гарантійне обслуговування – це найбільше благо, яке вам можуть надати та чи інша мережа магазинів. А тут вже не потрібно ніякої реклами, бо і так зрозуміло, що мережі магазинів iOn у цьому сенсі взагалі немає рівних, тому що вони єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Магазини iOn та їх авторизовані сервісні центри знаходяться у Києві, Дніпрі та незабаром ще в деяких містах, але якщо є бажання, можна замовити гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Хоча особисто я все ж таки раджу заглянути в магазин. Тут працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple Все. До речі, якщо з вашим Apple девайсом щось трапилось, ви завжди можете звернутись до авторизованого сервісного центру iOn, який на сьогоднішній день є у Києві та Дніпрі. Але актуальний список краще перевірити на сайті, бо вони досить швидко розвиваються і може вже є у вашому місті. Або ви завжди можете надіслати проблемний продукт поштою. І якщо буде потрібно замінити будь-яку частину пристрою, iOn гарантує використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як і завжди, ви знайдете в описі цього відео, але краще приходьте в магазин та зацініть все самі. Якщо Apple, то iOn. Ще основну камеру iPad Pro навчили знімати відео чотири ка тридцять F P S у форматі ProRes. Це круто для всіх відеографів, саме як формат, але, якщо чесно, мені дуже складно уявити, як хтось знімає якесь серйозне відео для постобробки на основну камеру iPad Pro. Come on, одинадцять дюймів – це дуже багато, ця бандура важить майже пів кіло. Давайте так, якщо ви знімаєте серйозні відео на iPad, то напишіть в коментарях, чому ви це робите та для чого. Мені справді цікаво дізнатись. А ще iPad Pro тепер може робити світлини з підтримкою H D R чотири. В цілому камери ок, відчувається як будь-яка камера на будь-якому айфоні до iPhone чотирнадцять Pro вже ж. Так, тут все ще сенсори на дванадцять мегапікселів. Хочу стати зіркою Ютубу. Всі дивіться, ось він, директор магазину iOn. Щодо автономності, обидві прошки нададуть вам до десяти годин веб-серфінгу на Wi-Fi чи до дев'яти годин, якщо будете використовувати стільникові мережі. До речі, обидва планшети підтримують п'ять джі. І, що важливо, приблизно настільки ж, як і робота в мережі п'ять джі, нові iPad Pro з коробки йдуть з отаким гарненьким дротом живлення. Більше ніякого пластику для бідних, тепер лише елітні плетені ю ес бі сі. Модифікацій пам'яті багато, перераховувати їх всі вголос сенсу не бачу, тому показую на екрані. Взагалі, якщо мене запитають, кому я можу порадити такий планшет, моя відповідь буде дуже простою: всім тим, хто може його собі дозволити. А вже ж оновлювати з iPad Pro на ем один сенсу я не бачу взагалі, але якщо ви вже давно мріяли придбати собі iPad Pro, то це чудовий варіант. А знаєте, що ще чудово? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього лише потрібно перейти за посиланням в описі відео до моєї монобанки та підтримати канал гривнею. Як ви, мабуть, знаєте, весь контент тут я роблю лише сам один, тому я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер назад до планшетів. Від айпедів для багатих переходимо до айпедів для переважної більшості. На мою думку, це найкращий iPad в актуальній лінійці Apple, тому якщо ви хотіли собі купити новий планшет і обирали якийсь там iPad, то уважно слухайте, чому цей варіант топ. Перш за все, дизайн.
Безрамковий, кнопка додому залишається в минулому, і ми маємо... А ні, Face ай ді немає, лише розблокування у кнопці живлення. Мене такий варіант влаштовує, але треба привчити себе влучати куди треба з першого разу. Корпус виготовлено з алюмінію, планшети існують у чотирьох кольорах – сірий, жовтий, рожевий та блакитний. Як завжди, раджу обрати саме сірий, бо тут подряпини будуть менш помітні. А вже ж кажучи про корпус, не можна не відмітити ось це. Ви, мабуть, не повірите, але цей невеличкий отвір справжнісінький ю ес бі Type-C. Так, ви не спите, Apple насправді це зробили. Правда, з невеличким приколом, працює воно все на тих самих швидкостях, що й попередній Lightning. Тобто змінився лише інтерфейс, хоча особисто мені цього достатньо. Наприклад, тепер можна під'єднати зовнішній жорсткий диск та переглядати відео безпосередньо з нього. Кайф! А бачите це? Це скарб. Тепер iPad вміє у стереозвук, тобто тут більш ніж один динамік. І знаєте що? Я насправді навіть не жартую, це дуже крута штука, яку я довго чекав. Основна камера все ще на дванадцять мегапікселів, а от фронтальна тепер теж на дванадцять проти восьми, які були у попередньому поколінні пристрою. Єдине, що змінилося, фронтальна камера тепер не тут, а ось тут, тому що Apple вважають, що ви використовуєте iPad саме в альбомній орієнтації. До речі, саме для мене це абсолютно правда. Як і абсолютно правда те, що найкращі люди підписуються на мій інстаграм, посилання на який є в описі цього відео. Найсвіжіші меми вже на вас чекають. Екран, без сумніву, досить суперечлива тема, бо з одного боку ми маємо десять і дев'ять дюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю дві тисячі триста шістдесят на тисячу шістсот сорок пікселів, але з іншого у дисплею немає ламінації, і це дивно. Так, я розумію, це щось типу бюджетний iPad, але робити таку суттєву відстань між безпосередньо матрицею та захисним склом і сенсором – це вже, мабуть, дурний тон. З усім тим, в цілому екран складає приємне враження, і мені, як власнику базового iPad дві тисячі дев'ятнадцятого року, подобається таке оновлення. І якщо ми вже говоримо про екран, то Apple Pencil – це просто неймовірний рофель. Рофл. Рафаель, ну ви зрозуміли. Тобто Pencil як Pencil, нормально працює, першого покоління, але повністю виконує всі свої задачі. Але заряджати його доведеться від окремого адаптера. Зрозумійте вірно, раніше це працювало теж не найбільш елегантним засобом, але це ну прямо десять з десяти. Як то кажуть, це магія Apple. Серцем планшета виступає процесор а чотирнадцять Bionic, це процесор з дванадцятого айфона, він ок. Ну тобто для всіх ваших побутових задач його сто відсотків вистачить, у цьому я впевнений. Пограти, подивитись кіно, відео на YouTube – без питань. А ще iPad, не цей, але той, що має слот під сім-карту, підтримує п'ять джі. Акумулятор iPad десять надасть вам до десяти годин веб-браузингу, і я вважаю, що це перемога. Не перемога – це ціни на пристрої, але тут проблема саме у поточному курсі валют. Базовий iPad десять на шістдесят чотири гігабайти накопичувача коштує двадцять дві тисячі п'ятсот гривень, а версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів тридцять тисяч гривень. Я вважаю, що воно того варте, тому саме цей планшет я можу порадити всім, хто хоче купити собі крутий планшет. Тобто, якщо ви не знаєте, на що вам потрібен iPad, але ви дуже-дуже-дуже його хочете собі купити, то так, цей варіант саме для вас. До речі, це досить непогане питання. Якщо у вас є планшет, чи якщо б ви хотіли собі планшет, як ви його використовуєте? Для чого він вам потрібен? Для мене iPad виявився ідеальним пристроєм для кухні. Дивитись якесь відео на великому екрані – це просто те, що треба. Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви неймовірно допомагаєте у просуванні українського контенту. Також раджу підписатись на мій телеграм-канал. Посилання є в описі цього відео. Якщо вам цікаві мої думки з будь-якого приводу без цензури, запрошую до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!